Таким запам'ятався день восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року мешканцям Європи, день капітуляції нацистської Німеччини. А таким залишиться у пам'яті одеських курсантів сьоме травня дві тисячі п'ятнадцятого року, день, коли вони разом із ветеранами Збройних сил вшановували пам'ять жертв нацизму.
Потому что подрастающему поколению нужно воспитывать любовь к родине, уважение к старшим, э, с полным вниманием и ответственностью относиться к людям, которые прошли тяжелые годы войны, пережили страх, ужас для того, чтобы оно, сегодняшнее, нынешнее поколение, жило в нормальных условиях.
Наукова конференція із всесвітньої історії, яка присвячена Дню пам'яті та примирення та сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Так назвали цей захід в Одеському училищі рибної промисловості імені Олексія Соляника.
Мы должны только вспоминать то, что было, и не повторять ошибки прошлого.
З новими фактами та розсекреченими документами, запозиченими з відкритих джерел, таких як архіви і інтернет, сьогодні мали можливість ознайомитись курсанти при підготовці наукової конференції. Наразі двадцять три доповідача-першокурсника з різних відділень училища представили Другу світову війну у цифрах, історичних нарисах, кадрах військової хроніки.
Я всегда им говорил о том, что, во-первых, нужно любить свою родину. Я воспитывал патриотизм к родине. Ну и, конечно, воспитывал их на традициях, которые были довольно-таки э, серьезные для государства, в котором вот я жил и в котором и они сейчас живут.
сорок країн Європи, Азії та Африки були так чи інакше опалені полум'ям Другої світової війни. шістдесят п'ять мільйонів чоловік втрати людства через нацизм та фашизм. Значних людських втрат зазнала наша українська держава, але й велику кількість героїв народила щедра українська земля.
Мой прадедушка Шведов Анатолий был героем Советского Союза, про него написано две книги.
А ты впервые об этом рассказал? Ребята знали об этом, что дедушка твой, прадедушка герой?
Нет, не знали.
Дорогие ветераны, я лично, весь командный состав и курсантский состав поздравляет вас с этой знаменательной датой, Днем Победы, семидесятилетием Дня Победы в жесточайшей, тяжелейшей войне. Спасибо вам за то, что вы сделали для наших детей, внуков, долгих вам лет жизни и, самое главное, здоровья, счастья, благополучия и радости в глазах и в лицах.